Ми не йшли з війною до Росії. Це звідти сюди, до нашого дому, несуть руїни та намагаються нав'язати нам неволю. Українці на це відповідають цілком справедливо.
Україна відсвяткувала тридцять третій день народження. Ми вкотре довели, жодна темрява не зможе подолати це світло. З цієї нагоди згадаємо найкраще святкування Дня Незалежності від найпершого і дотепер. Масштабні паради, яскраві концерти та щирі промови – все це та навіть більше.
тридцять три причини, за які я люблю Україну. За бабусин календар і килим на стіні. За є та ї. За борщ та голубці. І піцу. Точніше, за те, що ми навіть її готуємо краще, ніж в Неаполі.
Розповімо і про те, як Україну зі святом привітали зірки. Згадаємо емоційну відеолистівку Жені Яновича, яка довела українців до сліз. Поділимось промовами Ектора Хіменеса-Браво, Наталки Денисенко та багатьох інших вже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Хто не знає, але перший день незалежності України святкувався шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, а ось двадцять четверте серпня було звичайним робочим днем. Чому ж так? шістнадцятого липня дев'яностого року Верховна Рада прийняла декларацію про державний суверенітет України. З цього дня було вирішено святкувати День Незалежності. На першу річницю шістнадцятого липня на тодішній площі Жовтневої революції, нині Майдан Незалежності, відбувся святковий концерт, де виступали українські виконавці, а хедлайнерами святкування стали гості зі Львова, група «Брати Гадюкіни». По Хрещатику пройшов марш із синьо-жовтими прапорами та громадянами в національних вбраннях, у якому взяли участь декілька тисяч людей. Багато хто їхав до Києва з інших регіонів України. Як же перенесли святкування на двадцять четверте серпня? За місяць, шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Москві почалися протести. Кілька днів протестів і доля ес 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 ер була вирішена назавжди. Країни-члени отримали незалежність. Що стосується України, то на надзвичайному засіданні Верховна Рада У Р С Р фактично вдруге проголосила суверенність держави.
Акт проголошення незалежності України. Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над країною у зв'язку з державним переворотом в ес ер ес ер дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права нації на самовизначення, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
У дві тисячі другому році День Незалежності пройшов у жалобі через трагедію на Скнилівському аеродромі, коли двадцять сьомого липня під час виконання фігури вищого пілотажу винищувач Су двадцять сім впав на глядачів, у результаті чого загинуло сімдесят сім осіб і п'ятсот сорок три отримали поранення. Прохід тринадцяти парадних коробок тривав всього вісім хвилин. Парад почався з того, що оркестр виконав велику музичну композицію, яка тривала понад двадцять хвилин. Потім на Майдан вийшла тисяча музикантів, які представляли двадцять дев'ять різних колективів, наймасовіший військовий оркестр у світі.
Отже, парад військових оркестрів під назвою «Сурми незалежності» триває. І зараз звучить оркестрова композиція на популярні теми світової класики від Баха до Лисенка. Чимало культурно-мистецьких заходів, присвячених Дню Незалежності, відбуватимуться сьогодні в Україні.
У дві тисячі чотирнадцятому році відбувся перший День Незалежності після Революції Гідності, анексії Криму та в умовах активної фази АТО. Президент Петро Порошенко видав указ про проведення військового параду. Хрещатиком крокують півтори тисячі військовослужбовців, проїжджають сорок дев'ять одиниць військової техніки, серед яких «Смерчі» та «Точка У». Частина техніки та особового складу на завершення заходів вирушили до зони АТО. Проведення параду викликало широку дискусію у суспільстві. Критики урочистостей наголошували на тому, що у дні, коли відбулися бої за Іловайськ, техніка була більш необхідною на фронті.
Україні! Слава!
Зв'язку для Збройних сил та інших військових формувань України. За роки незалежності України інститут закінчили більше ста випускників золотомедалістів. Колону очолює заступник начальника інституту, доктор технічних наук, професор-полковник Олексій Кувшинов. На головній вулиці столиці представники Національної академії внутрішніх справ.
Святкове вітання міністра оборони з воїнами-прикордонниками України.
За президентства Петра Порошенка на День Незалежності кожного року проводили військові паради. Загалом тенденція не змінювалась – парад, урочисті концерти та виставки. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому новообраний президент Володимир Зеленський скасував військовий парад на День Незалежності. У новоствореному офісі президента розповіли про новий формат святкування, вшанування пам'яті героїв та загиблих, урочистості на Майдані Незалежності з хвилиною мовчання та виконанням гімну, а також прогресивне нововведення – музично-хореографічний флешмоб, де українські артисти у сучасному аранжуванні виконували відомі українські пісні.
І далі ми почуємо пісенну історію сучасної України. Загалом сорок два фрагменти знакових композицій. Пісенна історія.
Зорепадом летять роки.
Ой, не зоря в небі запала. Зорі кораблі розсипаються, розсипаються.
Я йду, я йду.
Не шукай вечорами.
Тридцятиріччя незалежності та останнє святкування перед початком повномасштабної російсько-української війни воно було урочистим та грандіозним. Парад за участю українських та іноземних військових, авіації, зокрема востаннє перед своїм знищенням над Хрещатиком пролетів легендарний літак «Мрія». Завершилася святковим концертом. За даними поліції, у Києві участь у святкових дійствах взяли близько ста тисяч громадян. Також святкували і в інших містах України – в Харкові, Одесі, Дніпрі та Львові провели марш вишиванок, концерти та перформанси. Наступного разу техніка на Майдані з'явилась у дві тисячі двадцять другому році, але це була російська згоріла важка техніка, яку наші захисники привезли з фронту повномасштабної війни.
Та цей умовний мир проступає кривавими плямами. Критики влади жорстко карають, дисидентів нищать у психлікарнях і таборах.
Відомий шоумен Жені Янович показав, що може не тільки розсмішити будь-кого. Чоловік довів, що в силах зачепити ниточки душі кожного, порозуміє, що робить нас та нашу країну унікальними. На своїй сторінці в Інстаграм чоловік розмістив новий допис, присвячений до Дня Незалежності України. Напевно, він сам не знав, який захват воно викличе у користувачів мережі. На відео Янович озвучив тридцять три причини любити Україну. Проте це не банальні, хоча й правдиві слова про незламність та сміливість нашого народу, а ті дрібниці, з якими стикається кожен щодня.
За чай у підстаканниках, що відстукує дорогу додому. За море і гори. За волове серце, чорноземи і безкрайнє поле. За лелек на стовпах при дорозі. За вірші Костенко. За мелітопольську черешню, херсонські кавуни і азовські бички на привозі. За Ясю, Сашка, Олю, Жана, Андрія. За село, город, сіно, корів і прямо з куща малину.
Не забув він і про наших відомих на весь світ співвітчизників, згадав про Ліну Костенко, про знаменитих спортсменів, які не раз привозили в Україну золоті медалі, кубки та нагороди, про неперевершений український дубляж, який бере за душу у кінотеатрах, та про наші видавництва, завдяки яким ми можемо ще глибше пізнавати культуру. Згадав і про колег-блогерів, без яких не проходить день у більшості молоді, і про легендарні українські пісні, які тисячі наспівують під гітару вечорами.
За найкращий у світі дубляж.
За те, як пахне липа на початку червня. За віхолу, абаба-галамагу, вівати і старого лева. За срачі на нацвідборі і за єдність на Євробаченні. За те, що можна побачити, які ми красиві, коли зберігаємо оптимізм. За помірний клімат без мух ЦЦ, анаконд та інших стрьомних катаклізм. За те, що кожен має людину, яку називає кум. За лиш вона, лиш вона під гітару, коли навіває сум.
І найголовніше, Женя згадав про кожного з нас, адже саме з людей складається країна, про кожний донат, який наближує перемогу, про кожного захисника, який далеко від дому відбивається від агресора, про нашу єдність та самобутність.
За Ютуб Стерненка на обід, твіч Лебіги перед сном і Телеграм Лачина двадцять чотири на сім. За стометрівки у всіх тих містах, про які ти думав, що вони не прикольні, а вони, виявляються, такі прикольні. За те, що ти розумієш це відео. Хіба це не причина? З днем народження, Україна.
Привітав Україну й Ектор Хіменес-Браво. За час свого перебування в країні колумбієць перейняв нашу філософію. Його вже давно можна назвати справжнім українським козаком. Тому чоловік не міг пройти повз такого важливого свята. На своїй сторінці в Інстаграм виклав новий допис, у якому показав очі наших захисників. Кулінар наголосив, що ми маємо дякувати цим відважним людям за можливість жити. Відоме подружжя Віктор Павлік та Катерина Реп'яхова також виклали в Інстаграм Сторіс декілька спільних відео. На них вся родина разом з маленьким сином співають українську народну пісню «Заманила в гречку».
Ні для мене щастя іншого не треба, хоч бува тривога, очі опече. Лиш би рідний колос, лиш би рідне небо опускали руки на моє плече.
Акторка Наталка Денисенко прочитала проникливий вірш Василя Симоненка, присвячений Україні. «Моя сім'я робить все, щоб свобода лишалась головним пріоритетом серед нашого суспільства. Наша земля дала мені нестримну життєдайну енергію. Весь мій рід з української землі, всі мої таланти я реалізувала саме тут», також зазначила вона у публікації.
Я закохана палко без міри у небачену вроду твою. Все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. В кожну днину, у кожну хвилину гріє душу твоє ім'я. Ненаглядна, горда, єдина Україна моя.
А я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вмикати дзвіночок, аби не пропустити нове відео. А також розкажіть в коментарях, чи є привітання вам сподобалось найбільше.
Так виглядає гідність України, цивілізованість, чеснота нашої незалежності. тридцять три роки тому Україна відродилась на картах світу, а сьогодні Україна підкорює серця всього світу, надихає сміливістю, слугує прикладом.